Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, підіймайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави. Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава. Слава тобі, вишній Бог, слава тобі, сильний Бог, всемогутній Батько, який дарує нам надію і силу. Алілуя.
Алілуя.
Так чи так?
Слава Богу. Пробуй, пробуй, балакай.
Да, да.
Слава нашому Господу! Ви знаєте, брат співав <clears throat> за Духа Святого, брат співав за славу, щоб воздавати нашому Христу. Ви знаєте, хочу чуть-чуть, чуть-чуть засвідкувати. Я вже потім, як Миколаївна мені сказала, я уявив собі таку картину, що сказали, що Ваня біг по полю. Миколаївна подумала, що це я. Я собі уявив картину, як я біжу по ріллі, я біжу по полю. З моїм здоров'ям, з моєю ногою. Мабуть, метрів п'ятдесят більше я би не, не пробіг. Але ж хочу вам свідкувати, я вже потім сидів і розмірковував. Бог привів мені на, на, на пам'ять, привів мені подію, яка сталася зі мною там, коли я шпаклював вікна, відкоси, коли я робив. Зненацька Зненацька. Я навіть сам не зрозумів, я за той час, коли я молився, я відшпаклював два відкоси і перейшов уже на два вікна, і перейшов уже на третій. Я молився в духі. Я не знав, чому. І не міг зупинитися. Молюся і молюся. І ви знаєте, хочу сказати, що я разом, я все ж таки біг там по полю. Бог мені відкриває, я біг разом з Ванькою там по полю. І ви знаєте, я подивився на той час, коли я, коли я почав молитися, коли я перестав молитися, і я подивився, коли почали постити, коли це сталося там, я згадав, що це був іменно той час, коли я молився в духі. Коли Дух Святий, як каже Давид, коли Дух Господній наповняє мене, я співаю, я плачу, я радію, я тішуся, як Давид. Якщо з нами Господь, якщо в нашому серці Господь, після молитви, після молитви, я не знав, я почав співати. Я не дивився, ті більше двадцяти хвилин я молився, я не дивився, чи хтось там збоку стоїть, бо я сам був в залі, чи хтось там підглядає, бо я дуже голосно молився, чи збоку хтось стоїть, чи знизу, я не обертався назад, я молився. Після цього я почав співати. Я вже потім, я вже потім почав роздумувати над тим. Після молитви в духі на іних язиках я почав молитися. Я зрозумів, що ну молюся, Бог, Бог побуждає. Буває, Бог відкриває, навіщо була ця молитва. Буває,